Привіт, друзі! Ви шукаєте простору квартиру в хорошому районі Харкова для себе або під оренду? Зверніть увагу, продається трьохкімнатна квартира на Салтівці по вулиці Нескорених, 46. Цегляний будинок, 9 поверх із 10. Тихі сусіди, приємне оточення. Загальна площа 63 квадратних метри, кухня 9 метрів квадратних, клас житла комфорт. Квартира в хорошому доглянутому стані, повністю мебльована та з технікою, можна заходити і жити. Бойлер буде встановлений до моменту продажу. Кухня світла, функціональна, є газова плита, холодильник, мікрохвильовка, телевізор, шафи для зберігання, обідня зона біля вікна, завжди приємно снідати з видом на місто. Простора вітальня з великим вікном, кутовим диваном і письмовим столом. Тут хочеться відпочивати і жити. Дві окремі спальні в теплих, спокійних тонах, з дзеркальним шафом купе, розкладними диванами, все готове до життя. Ванна кімната і туалет чисті, акуратні. Ідеальне планування, квартира охайна з класичними шпалерами, відчуття затишку з перших хвилин. Підійде як для власного проживання, так і як готовий варіант для здачі в оренду. Все вже є. Локація дуже зручна. Напроти АТБ, Рост, ринок – усе в пішій доступності. Транспортна розв'язка дозволяє швидко дістатись до будь-якої частини міста. Поруч супермаркет «Клас». Також можливе придбання за державною програмою «євідновлення». Усе покажемо та допоможемо оформити. Телефонуйте, щоб домовитись про перегляд. Ціна обговорюється, відкриті до конструктивного діалогу.